Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Міжкультурні діалоги». Сердечно вітаю. Нагадую, що після радіотрансляції цю програму ви можете послухати у формі радіоподкасту на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні моєю гостею у програмі «Міжкультурні діалоги» буде україністка, дослідниця, докторка Катажина Якубовська-Кравчик, виконувачка обов'язків директорки Інституту україністики Варшавського університету. Варшавська україністика має понад сімдесят років, і з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року це саме інститут, а не кафедра, як було до цього. Цьому передувала велика праця, дуже багато старань, і врешті це є інституція, яка має свої напрямки діяльності, досліджень, декілька лабораторій, студентів, також співпрацю з багатьма науковими і культурними осередками по всьому світу. Якою сьогодні є варшавська україністика і також чому важливо розвивати українознавчі студії загалом, далі до вашої уваги у розмові з Катажиною Якубовською-Кравчик.
Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na Uniwersytecie Warszawskim istnieje Instytut Do tej pory była to katedra.
З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Варшавському університеті існує Інститут українських студій.
Katedra, która istniała od pięćdziesiątego trzeciego roku.
Досі це був відділ, кафедра, яка існувала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Więc mamy bardzo długą historię, historię pracy wielu pokoleń ukrainistów, bo w katedrze pracował i profesor Stefan Kozak, i Ostap Łapski, i bardzo, bardzo wiele osób, które tworzyło historię polskiej ukrainistyki.
Тому ми маємо дуже довгу історію, історію праці багатьох поколінь україністів, адже на кафедрі працював і професор Стефан Козак, і Остап Лапський, і дуже-дуже багато людей, які творили історію польської україністики.
Dlaczego tak się stało, została przekształcona w instytut?
Чому кафедра була перетворена на інститут?
Być może to też rozszerzenie działalności, rozszerzenie kierunków.
Можливо, це також було розширення діяльності, розширення напрямку.
Jak to było?
Як це виглядало?
Starania o powstanie instytutu trwały, myślę, że co najmniej dwadzieścia, a może nawet trzydzieści lat. Trwały odkąd pamiętam.
Зусилля по створенню інституту тривали, я думаю, щонайменше двадцять, а то й тридцять років.
Dlatego, że wszyscy widzieli potrzebę rozwoju studiów ukrainistycznych w bardzo różnych kierunkach i rozwoju, rozwoju także studiów, które mogą się zajmować polsko-ukraińskimi relacjami.
У всякому разі, вони тривали стільки, скільки я себе пам'ятаю. Тому що всі бачили потребу в розвитку україністики в дуже різних напрямках, а також у розвитку досліджень, які б стосувалися польсько-українських відносин.
Po dziewięćdziesiątym pierwszym roku stało się chyba jasne, że jest to temat ważny, że takiego instytutu w Polsce nie ale w Polsce
Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я думаю, стало зрозуміло, що це важлива тема, що в Польщі, але, можливо, не тільки в Польщі, не було такого інституту, і що ця спадщина, яку ми маємо, дає нам можливість розширити наші дослідження, займатися також суспільно важливими темами.
i że ta spuścizna, którą posiadamy, daje szansę na rozszerzenie badań, na zajęcie się też tematami ważnymi społecznie.
Myśląc sobie o studiach ukrainistycznych, ukrainoznawczych w Polsce, to jednak jest takie myślenie, że i w innych krajach, osadzone w slawistyce, gdzie jest ta rusycystyka i tak dalej.
Коли задуматися про вивчення україністики у Польщі, то існує думка, що, як і в інших країнах, вона є частиною славістики, де є русистика і так далі. Однак мені здається, що тут це виглядає дещо інакше.
Jednak mi się wydaje, że tutaj wygląda to trochę inaczej.
Якби ви могли визначити цей контекст україністики тут, у Варшаві, які дослідницькі напрямки, які дослідницькі питання були важливими впродовж багатьох років, що було досягнуто, чи то в мовознавстві, чи в літературознавстві, як його розширювати?
Gdybyś mogła określić ten właśnie kontekst tej warszawskiej ukrainistyki, jakie kierunki też badawcze, jaka problematyka badawcza była ważna przez te lata, co udało się osiągnąć, czy w językoznawstwie, czy w literaturoznawstwie, jak to rozszerzyć?
Warszawska ukrainistyka nie była powiązana z rusycystyką. To jest na pewno nasza wielka zaleta, to nasz przywilej.
Варшавська україністика не була пов'язана з русистикою. Це, безумовно, наша велика перевага і привілей.
Nie byliśmy częścią Instytutu Slawistyki.
Ми не були частиною Інституту славістики, ми були самостійною кафедрою, тепер ми є самостійним інститутом.
Byliśmy niezależną pracownią, teraz jesteśmy niezależnym instytutem. Chociaż funkcjonujemy w ramach Wydziału Lingwistyki Stosowanej, ale funkcjonujemy na równych prawach z Instytutem Rusycystyki.
Хоча ми і функціонуємо в рамках факультету прикладної лінгвістики, але ми функціонуємо на рівних правах з Інститутом русистики.
Kierunki badań były i są bardzo szerokie. Przede wszystkim w Instytucie działają trzy pracownie.
Напрямки досліджень були і є дуже широкими.
Pracownia Językoznawstwa Porównawczego, Pracownia Badań nad Ukraińską Tożsamością i Pracownia Polsko-Ukraińskiej Studiów Literackiej.
Перш за все, в інституті є три лабораторії: лабораторія порівняльного мовознавства, досліджень української ідентичності та польсько-українських літературних взаємин.
W ramach tych pracowni prowadzone są badania zarówno z literaturoznawstwa, kulturoznawstwa, jak i językoznawstwa.
Ці студії проводять дослідження як у галузі літературознавства, культурології, так і в галузі лінгвістики.
Współpracujemy szeroko z uniwersytetami ukraińskimi. Współpracujemy z Uniwersytetem Lwowskim, Uniwersytetem Wołyńskim imienia Lesi Ukrainki, Uniwersytetem Tarasa Szewczenki w Kijowie, z Ukraińską Akademią Nauk, ale też współpracujemy z uniwersytetami mniejszymi, Uniwersytetem w Berdiańsku, Krzywym Rogu, Głuchowie i z wieloma innymi ośrodkami.
Ми працюємо з українськими університетами, зокрема з Львівським університетом, Волинським університетом імені Лесі Українки, Київським університетом імені Тараса Шевченка, Українською академією наук, але ми також співпрацюємо з меншими університетами у Бердянську, Кривому Розі, у Глухові та багатьма іншими.
Wspomniałam, duży Uniwersytet Przykarpacki. Nasza współpraca istnieje od wielu lat, z którym mamy wspólną serię wydawniczą.
Також ми співпрацюємо із Великим Прикарпатським університетом в Івано-Франківську, з яким наша співпраця також існує вже багато років і з яким ми маємо спільну видавничу серію.
W tej chwili jest już to ponad dwadzieścia tomów książkowych. Tak więc jesteśmy bardzo otwarci na, na kolegów badaczy z Ukrainy.
Наразі це вже понад двадцять книжкових видань, тож ми дуже відкриті для колег-дослідників з України.
Współpracujemy również z uniwersytetami europejskimi, z Uniwersytetem w Zagrzebiu, z Uniwersytetem w Budapeszcie, w Pradze, Monachium i na pewno jeszcze trzeba wymienić, Ołomuńcu z pewnością, w Rzeszowie.
Також ми співпрацюємо з європейськими університетами у Загребі, Будапешті, Празі, Мюнхені, наприклад, Оломуц чи Пряшів. Йдеться також про побудову певної мережі.
Chodzi nam też o budowanie pewnej sieci współpracy.
Ця мережа розширюється, але мені здається, що зараз, чи не тільки зараз, надзвичайно важливо створювати якісь широкі мережі для співпраці, для обміну досвідом, а також для спільних досліджень, тому що я думаю, що тільки тоді ми можемо бути почутими в ширшому контексті і з ширшою аудиторією.
Ta sieć się rozszerza, ale myślę, że w dzisiejszych czasach, nie tylko dzisiejszych, niezwykle ważne jest, żeby tworzyć pewne szerokie sieci współpracy, wymiany doświadczeń, ale także wspólnych badań, bo chyba tylko wtedy możemy zostać usłyszeni w szerszym kontekście i przez szersze audytorium.
Jak można dziś ukrainistykę rozszerzać poza język, poza literaturę?
А як сучасна україністика сьогодні може вийти за мовознавчі чи літературознавчі дослідження?
No my bardzo się staramy, bardzo się staramy rozszerzać tę ukrainistykę zarówno w badaniach, ale także w programach studiów.
Ми дуже стараємося.
Myślę, że takim też prekursorskim programem studiów są nasze studia magisterskie europejskie studia ukraińskie,
Ми дуже стараємося розширювати цю україністику як у дослідженнях, так і в навчальних програмах.
Я думаю, що наша магістерська програма «Європейська україністика» є досить піонерською, де ми хочемо готувати фахівців не тільки для викладання у школах, а готувати людей, які будуть готові працювати в медіа, адміністрації, у дипломатії, в неурядових організаціях, працювати перекладачами.
Chcemy przygotowywać specjalistów nie tylko do uczenia w szkołach, w szkołach, właśnie nie do uczenia w szkołach, ale przygotowujemy ludzi, którzy będą gotowi pracować w mediach, w administracji, dyplomacji, organizacjach pozarządowych, pracować jako tłumacze.
І, до речі, якщо прослідкувати за нашими випускниками, то саме туди наші випускники йдуть вже багато років.
Zresztą tak jak śledzimy losy naszych absolwentów, to właśnie tam od lat trafiają nasi absolwenci.
Ми також включаємо це в наші бакалаврські програми.
Również uwzględniamy to w programach studiów licencjackich. Od dwóch lat istnieją tak zwane specjalizacje zawodowe czy moduły, jeden związany z administracją i dyplomacją, drugi medialny, gdzie właśnie chcemy studentom dać szansę nauczenia się jakiejś takiej wiedzy praktycznej o Ukrainie, ale też dać im pewną warsztat.
Останні два роки з'явилися так звані професійні спеціалізації або модулі, одна з яких пов'язана з адмініструванням і дипломатією, інша з медійними студіями, де ми хочемо дати студентам можливість дізнатися про Україну на практиці, а також дати їм певну майстерність. І з цього виходять дуже цікаві проєкти.
I z tego wychodzą bardzo ciekawe, bardzo ciekawe projekty. Na przykład w ramach pierwszego modułu przedmiotu dyplomacja kulturalna.
Наприклад, у першому модулі є предмет культурної дипломатії. На залік з цього предмету студенти мають зробити власний проект.
Na zaliczenie tego przedmiotu studenci muszą zrobić jakiś własny projekt.
Цього року, наприклад, вони підготували проєкт про кримсько-татарську культуру, до якого запросили людей, які активно займаються цією культурою, творять її.
I tak na przykład w tym roku przygotowali projekt o kulturze krymsko-tatarskiej, na który zaprosili osoby funkcjonujące w tej kulturze, tworzące tę kulturę.
Також підготували проєкт для школярів, пов'язаний із найвідомішою українською колядкою «Щедрик».
Przygotowali też projekt dla dzieci ze szkół związany z niegdyś najbardziej znaną ukraińską kolędą Szczedrykiem, było to w okresie przedświątecznym.
Це було напередодні Різдва. Вони також підготували декілька інших проєктів саме для того, щоб достукатися до публіки, до людей, які зазвичай не залучені в українську культуру, аби показати їм цю культуру.
Przygotowali też parę innych projektów właśnie mających na celu wyjść do społeczeństwa, do ludzi, którzy na co dzień się kulturą ukraińską nie zajmują, ale aby im tę kulturę pokazać.
Для студентів це дуже важливий досвід. Ми хочемо навчити їх, як це робити, щоб вони самі відчули, побачили, які елементи є складними, як готується такий проект.
Ze strony studentów jest to bardzo ważne doświadczenie. Chodzi nam o to, aby nauczyć ich, jak to robić, aby mogli sami doświadczyć, zobaczyć, jakie elementy są trudne, jak, jak taki projekt się przygotowuje.
A jak z twoich też obserwacji wynika, kiedy powiedzmy pierwsze takie zainteresowanie tym dosyć szerokie było studiami na ukrainistyce i czy to było w jakiś sposób związane z wydarzeniami w Ukrainie?
За вашими спостереженнями, коли йдеться про перший такий досить широкий інтерес до вивчення українознавства, коли це було? І чи було це якимось чином пов'язано із подіями в Україні?
Ja tutaj nie mówię o ostatnich ponad dziesięciu latach, ale jeszcze trochę dłużej, powiedzmy niepodległość, pomarańczowa rewolucja miały wpływ na wybór studiów.
Тут я маю на думці не останні понад десять років, а навіть трохи більше. Чи вплинула, скажімо, незалежність, помаранчева революція на вибір цих студій?
To już doświadczenie bardziej moich kolegów niż moje, ale tak. Studia ukrainistyczne są takimi studiami, które są bardzo wrażliwe na to, co się dzieje na Ukrainie.
Це більше досвід моїх колег, ніж мій, але так, україністика – це така наука, яка дуже чутлива до того, що відбувається в Україні.
I na przykład po pomarańczowej rewolucji mieliśmy tyle samo kandydatów na jedno miejsce co wydział prawny, co było rekordem.
І, наприклад, після помаранчевої революції у нас було стільки ж кандидатів на одне місце, скільки на юридичний факультет, що було рекордом.
Już nie nie jestem w stanie powiedzieć ilu, ale wiem, że to było, była duże kilkanaście studentów.
Я вже не можу сказати, скільки саме, але знаю, що це була велика дюжина студентів на одне місце.
Więc tak. Ale z tym też się wiążą pewne trudności, dlatego że o ile w dwudziestym drugim roku to zainteresowanie ukrainistyką wzrastało, o tyle teraz już widzimy, szczególnie wśród absolwentów polskich szkół, znacznie mniejsze zainteresowanie.
Так, але з цим також є певні труднощі, бо якщо у дві тисячі двадцять другому році зростало зацікавлення україністикою, то зараз ми бачимо, особливо серед випускників польських шкіл, значно менше зацікавлення.
Biorąc pod uwagę ostatnie roczniki, przede wszystkim są to, są to Ukraińcy, są to w dużej mierze Ukraińcy ze wschodniej Ukrainy, którzy przyjechali do Polski.
Беручи до уваги останні роки, це переважно українці зі Східної України, які приїхали до Польщі.
Czyli też tutaj jest wątek taki, no ja bym powiedziała, międzykulturowy i też językowy, bo jak wiemy, dużo osób z tej części Ukrainy no, na co dzień rozmawia tylko po rosyjsku, a tutaj studia na takim kierunku.
Тож є також цей, я б сказала, міжкультурний і мовний аспект, тому що, як ми знаємо, багато людей з цієї частини України розмовляють російською мовою на щодень, а тут вони навчаються на такому напрямку.
Ale to jest też bardzo piękne i bardzo budujące. Bardzo budujące jest też to, jak studenci z zachodniej Ukrainy pomagają w poznawaniu kultury ukraińskiej nie tylko polskim studentom, ale też właśnie studentom z, ze wschodniej Ukrainy.
Але це також дуже красиво і дуже повчально. Також дуже надихає те, як, наприклад, студенти зі Західної України допомагають не лише польським студентам, але й студентам зі Східної України пізнавати українську культуру.
Też dla mnie bardzo piękne jest obserwowanie tego, jak nasi studenci, którzy w pierwszych miesiącach bycia na uniwersytecie między sobą rozmawiali po rosyjsku, w drugim roku już jednak po ukraińsku.
Мені також дуже приємно бачити, як наші студенти, які в перші місяці навчання в університеті розмовляли російською, вже на другому курсі розмовляють українською. Тому я вважаю, що це наша роль і наше завдання – інтегрувати дуже різних студентів в українську культуру.
Więc myślę, że to też jest jakaś nasza rola i jakieś nasze zadanie, żeby, żeby z tą kulturą ukraińską integrować no, bardzo różnych studentów.
I tutaj też jestem ciekawa tego kontekstu ukraińskiej mniejszości w Polsce i może z punktu widzenia bardziej językowego, bo takie właśnie badania były prowadzone w różnych ośrodkach.
І тут мені також цікавий цей контекст української меншини у Польщі, можливо, з більш лінгвістичної точки зору, тому що такі дослідження проводилися в різних центрах.
Czy to też w jakiś sposób pokazujecie studentom lingwistów, czy to jest dla was ważne jako ośrodka naukowego?
Це також певним чином те, що ви зараз показуєте студентам. Чи це важливо для вас, як для дослідницького та освітнього центру?
Tak, oczywiście pokazujemy zarówno specyfikę różnych regionów Polski, języka ukraińskiego w różnych regionach Polski, jak i też na przykład literaturę ukraińską powstającą w różnych regionach Polski.
Так, звичайно, ми показуємо як специфіку різних регіонів Польщі, української мови в різних регіонах Польщі, так і, наприклад, українську літературу, створену в різних регіонах Польщі.
A są koledzy, którzy takie badania prowadzą na co dzień, ale to już jest przede wszystkim elementem zajęć specjalizacyjnych.
Дехто займається такими дослідженнями щодня, але це переважно частина спеціалізованих занять.
Tutaj jeszcze właśnie w ostatnim czasie, nawet przed pełnoskalową wojną, rozmowa na temat właśnie tak, obecności ukraińskiej treści w różnych dziedzinach życia, ale tak sobie myśląc o Polsce i o środowisku w Polsce, które bada wschodnią Europę, konkretnie Ukrainę, to obserwuję często temat historii, politologii, bardziej współcześnie, ale w mniejszym stopniu może kultury i literatury.
Останнім часом, ще до повномасштабної війни, було багато розмов про присутність українського контенту в різних сферах життя. Але коли я подумаю про Польщу та польську спільноту, яка вивчає Східну Європу, зокрема Україну, я часто помічаю тему історії, політології, але, можливо, меншою мірою культури чи літератури. Чи може україністика як галузь знань, як дослідницький центр якось це змінити, щоб цей образ України і присутність цього контенту були більш присутніми, більш помітними і стали предметом досліджень також і в інших галузях, не тільки в україністиці.
Czy ukrainistyka jako kierunek studiów, jako taka właśnie jako ośrodek badawczy może właśnie jakoś to zmienić, żeby właśnie to wyobrażenie o Ukrainie i obecność treści była bardziej obecna, bardziej widoczna, stawała się przedmiotem badań również w innych dziedzinach, nie tylko jakby tak wąsko w ukrainistyce.
Staramy się to robić od lat. Staramy się od lat współpracować z różnymi ośrodkami.
Ми роками намагаємося працювати над цим з різними центрами.
Staramy się to robić dlatego, że głęboko wierzymy w dyplomację kulturową.
Ми намагаємося це робити роками, тому що ми твердо віримо в культурну дипломатію.
Głęboko wierzymy, że ośrodki uniwersyteckie są nie tylko tym Badania, ale te badania powinny iść dalej w świat, powinny przekłuwać się też na konkretne działania.
Ми твердо віримо в те, що університетські центри – це не тільки місце, де проводяться дослідження, але що ці дослідження мають виходити у світ, і що ці дослідження мають також трансформуватися в конкретні дії.
Stąd też od lat jako Katedra Ukrainistyki, a teraz już Instytut, współorganizujemy zarówno wystawy ukrainistów, jak i debaty o kulturze ukraińskiej.
Саме тому ми, як кафедра україністики, а тепер інститут, вже багато років поспіль організовуємо виставки українських митців та дискусії про українську культуру.
To bynajmniej nie tylko na naszym uniwersytecie, ale z partnerami z różnych ośrodków kultury, zarówno z z Polski, jak i z zagranicy.
І не лише в нашому університеті, але й з партнерами з різних культурних центрів в Польщі та за кордоном.
Staramy się, aby ta kultura ukraińska przestała być kulturą egzotyczną, aby stała się kulturą, z którą tak naprawdę w Polsce od stuleci żyjemy, która współtworzyła też i wpływała na kulturę polską.
Ми намагаємося зробити так, щоб українська культура перестала бути екзотичною культурою, а стала культурою, з якою ми фактично живемо в Польщі протягом століть, і яка також співтворила і вплинула на польську культуру.
Tak, i tworzą przede wszystkim obywatele Polski, chociaż są też profesorowie z Ukrainy, osoby, które tutaj już studiowały czy przyjechały jako naukowcy.
Так, і вони в основному складаються це із польських громадян, хоча є також професори з України, люди, які вже навчалися тут або приїхали сюди як науковці.
Jestem ciekawa co do tego kontekstu współpracy też, być może z dyplomatycznymi ośrodkami tutaj, z ministerstwami.
І мені також цікавий цей контекст співпраці, можливо, з дипломатичними установами тут, з міністерствами.
Nie wiem, czy możemy o tym mówić, ale to jest kwestia, na której Ukrainie jako państwu dziś bardzo zależy.
Я не знаю, чи можемо ми про це говорити, але це питання, яке сьогодні дуже хвилює Україну. Присутність України і цей український наратив, який повинен бути широким, розповідати і виходити за межі російського контексту.
Obecność Ukrainy i ta narracja, która ma być szeroka, opowiadać i wychodzić poza kontekst rosyjski.
Ja powiem tak. Niestety w naszej części Europy dyplomacja kulturalna przez dziesięciolecia była bardzo słabo zauważalna i bardzo słabo.
Я б сказала так, на жаль, у нашій частині Європи культурній дипломатії десятиліттями приділяли дуже мало уваги і дуже погано її цінували.
Oczywiście ostatnie lata czy miesiące może bardziej to, to zmieniły tę sytuację.
Звичайно, останні декілька років чи місяців, можливо, більше змінили цю ситуацію, але я думаю, що все ще бракує дуже конкретних дій.
Natomiast myślę, że wciąż brakuje bardzo konkretnych działań. Tak, owszem, powstają, powstają bardzo konkretne inicjatywy ze strony Ukrainy.
Так, зараз є дуже конкретні ініціативи з боку України.
Zresztą już w dwudziestym drugim roku po raz pierwszy powstała taka inicjatywa, Fundacja Prezydenta Zełenskiego, organizowali taki program Ukrainian Studies Global, ale niestety ta inicjatywa nie rozwinęła się dalej.
Фактично вже у дві тисячі двадцять другому році вперше така ініціатива була створена фондом президента Зеленського. Він організував таку програму Ukrainian Studies Global, але, на жаль, ця ініціатива не отримала подальшого розвитку.
W tej chwili jest kolejne otwarcie.
Наразі є ще одна можливість.
Ukraiński Instytut tworzy taki program dla, dla ukrainistyk, powstaw, tak naprawdę dla powstawania katedr ukrainistyki na świecie.
Український інститут створює таку програму для україністики, власне, для створення кафедр україністики у світі. Але наш контекст у Польщі дещо інший, тому що ми маємо ці україністичні студії.
Natomiast nasz kontekst jest dla Polski jest troszeczkę inny, dlatego że u nas te ukrainistyki istnieją. Te ukrainistyki, gdybym powiedziała, że kilkanaście lat temu istniały nawet w większym zakresie, było ich więcej.
Я б сказала, що кілька років тому вони існували навіть більшою мірою, їх було більше. І нам би дуже хотілося, як представникам усіх польських україністик, щоб нас помітили, щоб ми отримали реальну підтримку з боку різних центрів, у тому числі українських, щоб наші специфічні потреби були помічені, тому що ми вже є.
I bardzo byśmy chcieli, myślę, że jako przedstawiciele wszystkich polskich ukrainistyk, aby, abyśmy zostali zauważeni, abyśmy rzeczywiście to wsparcie z różnych ośrodków również ukraińskich dostawali, aby nasze specyficzne potrzeby były zauważane, bo, no bo my już jesteśmy.
Ми вже є, ми вже існуємо, але ми також прекрасно усвідомлюємо, що без підтримки українських центрів чи інституцій нам буде дедалі важче.
My jesteśmy, natomiast też całkowicie zdajemy sobie sprawę, że bez wsparcia ośrodków instytucji ukraińskich będzie nam coraz trudniej, jest nam coraz trudniej i będzie nam coraz trudniej.
Mniej więcej dwadzieścia lat temu zaczęłam przyjeżdżać na pierwsze konferencje organizowane przez zakłady ukrainistyki.
Близько двадцяти років тому я почала приїжджати на перші конференції, організовані кафедрами україністики.
To poznawałam też studentów z Warszawy i wtedy odniosłam wrażenie, że dzięki ludziom, dzięki profesorom, doktorom, studentom, doktorantom to wszystko istnieje i niesamowitej pracy, niesamowitej.
Це були Краків, Познань. Я також познайомилася зі студентами з Варшави, і тоді у мене склалося враження, що все це існує завдяки людям, завдяки професорам, кандидатам наук, студентам, аспірантам, їхній неймовірній праці та відданості справи.
Tak, na pewno ukrainistyka to taka dziedzina, która wymaga pasjonatów i która istnieje dzięki pasjonatom, szczególnie ukrainistyka w Polsce istnieje dzięki pasjonatom.
Так, україністика – це, безумовно, сфера, яка потребує небайдужих людей і яка існує завдяки небайдужим людям, а особливо україністика в Польщі існує завдяки небайдужим людям, але за цим має йти щось інше.
Ale za tym powinno iść coś jeszcze. Oczywiście wiemy, że w tym momencie Ukraina jest w wyjątkowo trudnej sytuacji, że tocząca się wojna bardzo wiele rzeczy uniemożliwia.
Звичайно, ми знаємо, що Україна зараз перебуває у надзвичайно складній ситуації, що війна, яка триває, унеможливлює багато речей, але це не означає, що ця культурна дипломатія не може розвиватися.
Ale to nie znaczy, że ta dyplomacja kulturalna nie może się rozwijać. Ta dyplomacja kulturalna zresztą w różnych okresach, ona bywała bardzo intensywna. Jeżeli ja mam przypomnieć sobie swoje lata studenckie, w czasach, kiedy Dmytro Pawłyczko był ambasadorem Ukrainy w Polsce, ta dyplomacja kwitła.
Ця культурна дипломатія насправді була дуже інтенсивною в різні часи. Якщо я пригадаю свої студентські роки, то саме тоді, коли Дмитро Павличко був послом України в Польщі, ця дипломатія розквітла.
Ja nie pamiętam ważnego wydarzenia w katedrze ukrainistyki, na którym ambasador Ukrainy nie.
Я не пам'ятаю жодного важливого заходу на кафедрі україністики, на якому не був би присутній український посол.
Myślę, że też bardzo dużo zależy od, od ludzi, od priorytetów, od tego, co, co staje się ważne. I też dzięki temu mamy przecież pomnik, pomnik Tarasa Szewczenki w Warszawie, dzięki właśnie działaniom Dmytra Pawłyczki i dzięki temu jego głębokiemu rozumieniu, że kultura jest też ważnym mechanizmem do tworzenia nie tylko dialogu, ale i polityki.
Тому я думаю, що це також багато залежить від людей, від пріоритетів, від того, що стає важливим. Саме завдяки цьому ми маємо пам'ятник Тарасу Шевченку у Варшаві, завдяки діям Дмитра Павличка і його глибокому розумінню того, що культура – це також важливий механізм творення не лише діалогу, а й політики.
Kilka razy powiedziałaś o tej dyplomacji kulturalnej i to bardzo ważna.
Ви декілька разів говорили про цю культурну дипломатію, і вона, безсумнівно, дуже важлива.
A jak rozumiesz ją dzisiaj dla siebie, kiedy właśnie jest szerzona bardzo mocno rosyjska propaganda, dezinformacja, kiedy mamy do czynienia z bardzo trudną sytuacją w Ukrainie, pełnoskalowa wojna i nie wiemy, jak dalej sytuacja rozwinie się, ale jednocześnie no, trzeba żyć dalej i rozwijać to, co jest rozpoczęte i to, co wydaje się, no, ma sens.
А як ви розумієте її для себе сьогодні, коли існує дуже сильна російська пропаганда, поширюється дезінформація, коли ми маємо справу з дуже складною ситуацією в Україні, повномасштабною війною, і ми не знаємо, як ситуація буде розвиватися далі. Але в той же час треба жити далі і розвивати те, що розпочато, і те, що, здається, має сенс.
Trzeba to rozwijać.
Треба це розвивати і над цим працювати.
W kontekście globalnym uważam, że bardzo ważne jest pokazywać te zjawiska ukraińskiej sztuki, kultury, które pokazują, być może to zabrzmi dziwnie, ale że kultura ukraińska jest częścią kultury europejskiej i zawsze od stuleci z ogromną radością obserwowałam, jak na przykład wystawa poświęcona ukraińskiej awangardzie była przyjmowana w miastach Europy.
У глобальному контексті, мені здається, дуже важливо показувати ці явища українського мистецтва, культури, які показують, хоча це може звучати дивно, що українська культура є частиною європейської культури і завжди була нею впродовж століть. З великою радістю я спостерігаю, наприклад, як була сприйнята виставка, присвячена українському авангарду в європейських містах, чи то в Мадриді, чи в Брюсселі, чи в Лондоні, чи у Відні.
W Madrycie, Brukseli, Londynie, Wiedniu. Ona rzeczywiście przyciągała tłumy odbiorców, odbiorców, którzy w jakiś specjalny sposób nie interesowali się Ukrainą.
Вона справді збирала натовпи глядачів, глядачів, які не цікавилися Україною якимось особливим чином.
Oni nie przychodzili na tę wystawę dlatego, że była to wystawa ukraińska, tylko dlatego, że była to wystawa sztuki poświęcona awangardzie.
Вони прийшли на цю виставку не тому, що вона українська, а тому, що це була виставка мистецтва, присвячена авангарду.
Ukraina ma naprawdę ogromny potencjał, potencjał kulturowy, może i
Україна дійсно має величезний потенціал, культурний потенціал, який вона може і повинна показати світові.
Mam wrażenie, że trochę jest tak, co też jest zrozumiałe, że w ostatnich latach bardziej te działania artystyczne koncentrują się na dokumentowaniu wojen.
У мене таке враження, що останніми роками ця мистецька діяльність більше зосередилася на документуванні війни, воєнних злочинів, і це теж зрозуміло, але це дуже схоже на те, що в останні роки, звичайно, це дуже важливо, це також елемент культурної дипломатії, але я також дуже ціную ці ініціативи, які показують багатогранність української культури і цей величезний доробок, який тільки невідомий або часто просто приписується російській культурі.
Oczywiście to jest bardzo ważne, to jest, to jest też element właśnie dyplomacji kulturalnej. Natomiast bardzo doceniam też te inicjatywy, które pokazują uniwersalność kultury. Ten ogromny dorobek, który jest, tylko jest nieznany, ale przypisywany.
Нагадаю, ви слухали розмову із україністкою, дослідницею української літератури, докторкою Катажиною Якубовською-Кравчик, виконувачкою обов'язків директорки Інституту україністики Варшавського університету. І на сьогодні у міжкультурних діалогах це все. Дуже дякую вам за увагу і також нагадую, що подкаст цієї програми можна слухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Бажаю вам помічати ці елементи української культури, де б ви не були, і розповідати про них світові. Мар'яна Кріль, на все добре.